Я говорю Р К, ви Кремінь. Р К.
З таким переможним запалом готувалися до гри учасники цьогорічних змагань з регбі. На стадіоні «Юність» вони відкрили весняний сезон дві тисячі двадцять четвертого. У юнацькому турнірі «Весняні надії» взяли участь більше сотні осіб. Такі змагання вже є традиційними для регбістів, і з кожним роком організатори намагаються збільшити його масштаби, адже вважають, що попри все спорт в Україні має жити.
Наші хлопці і дівчата, які там на сході, та, боронять країну, вони для того там її боронять, щоб ті діти мали можливість вчитися, грати в регбі. Більше ста дітей сьогодні тут, всі поїдуть з нагородами. Сьогодні ніхто, ну, є переможці, є програвші, але все рівно вони всі сьогодні поїдуть з хорошим настроєм, з подарунками від львівської громади.
Ми розуміємо, що наші діти мають бути фізично сильними. Власне, цей вид спорту дуже добре вчить. Тут і пліч-опліч, тут і взаємопідтримка команди, і взагалі такий силовий, хороший, потужний вид спорту.
Окрім того, за словами організаторів, саме регбі виховало чимало бійців Зе Ес У, які зараз відважно б'ють ворога та захищають українські території. Весняний турнір з регбі мав всеукраїнський масштаб. Окрім львівських спортсменів, були регбісти з Кременця, Івано-Франківська, Хмельницького та Ужгорода. Найсильнішою виявилася команда з Хмельницького.
Дуже рада, що маю змогу їздити на змагання, дякуючи Збройним силам України.
Мені дуже сподобалося, була дуже гарна гра. Я вражена так, як суперники підготувалися з, допустимо, як було два роки тому, суперники були в два рази слабші, але зараз вони справді дуже сильними стали.
За словами тренера команди переможниці, після звитяги у Львові готуватимуться до чемпіонату України.
Від приїзду у Львів у нас завжди гарні враження, гарний стадіон, будується, розбудовується регбі тут, гарна полянка і завжди душевно приймають, так що ми з задоволенням приймаємо запрошення. Ми задоволені результатом, задоволені їхньою грою і задоволені тим, що приїхали, бо окрім того, що отримали гарні враження, ще й бачимо, які моменти нам треба підтягнути до чемпіонату України.
Після запеклої боротьби майже всі учасники повертаються додому з пам'ятними медалями. Окрім того, за результатами гри судді нагородили відзнаками й найкращих гравців з кожної команди. Карина Нечитайло, Максим Турчинський, Вадим Пшесмецький, телеканал ен те а.